Доброго дня. Доробив ваш карбюратор. <clears throat> Одне, що шпилек. Ну, ви, я так понял, сказали, у вас шпильки є. Обраточку заглушив. Низ вирівняв. Четвертий нормальний обичний кулачок поставив. Бо той ваш точений, переточений, я не знаю, що там. Подогрівчик, що ви просили. Провод мінусовий. Старався нічого тут не наворачувати. Е, ваш розпилитель розігнув, який був загнутий. Ну, розігнув нормально. Получилося все хорошо. Я думав, що зламається, бо часто густо ламаються. Заслонки поставив нові. Винти со скритими шляпками. Е, всі резинки на винті качества на каналі холостого ходу. Е, зробив перву камеру дифузорчик двадцять два, втору двадцять чотири. По жиклерчикам сейчас стоит сто пять сто шістдесят п'ять, э, сто десять сто двадцять п'ять. Распылитель тридцять п'ять на сорок ваш, ну він по факту сорок на сорок. Новий фільтр стоїть. Ваш клапан стоїть. Помитий, почищений, приведений в порядок. Мембрана пускового нова, ускорителя оставив вашу і економайзера оставив вашу. Ну, такий карбюратор, прокладка нова. Там всі запчасті, які той, я вам в коробочку склав. Зараз провірю, відео скину.